На долонях твоїх мого імені знаки, на долонях твоїх моя доля й життя. Піклувався завжди, не чекаючи дяки, і носив на руках, як маленьке дитя. І носив на руках, як маленьке дитя. І ніщо не зітре мої імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя. О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ці дні, що невпинно летять. На долонях твоїх слід навіки лишився, не від цвяхів самих, а від людських гріхів. На долонях твоїх кожен з бруду омився, для людської душі ти спасіння відкрив. Для людської душі ти спасіння відкрив. І ніщо не зітре мої імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя. О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ці дні, що невпинно летять. У покорі ці дні, що невпинно летять. На долонях твоїх вони ніжно торкались до людської біди, до душевних страждань. Хворі вірили в них, від прокази зцілялись, І підносився дух від святих сподівань. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя. О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ці дні, що невпинно летять. У покорі ці дні, що невпинно летять.
Амінь. Слава Богу.
Вітаю вас, мої брати та сестри. У вас справді дуже насичене служіння. Я дякую, що трошки часу ви мені виділяєте для Слова Божого. Хоча я дивлюся на годинник, у мене ще багато часу. Зараз без двох хвилин дванадцять, так? Ви живете ще по старому часу, ви на заході. Ми приїхали так зі сходу на захід, тому що трошки часу в мене буде. Справді, хотів би, щоб ми сьогодні, друзі, віддали славу Богу. І е, роздумуючи про ті досвіди, які ми чуємо, які ми в суботній школі обговорюємо, які тут, в Слові Божому також шукали ті досвіди, які би нас збадьорювали, які би давали нам запал жити далі. І найголовніше, звеличувати Господа, прославляти Господа, тому що Він продовжує діяти в нашому житті. Я читав одну історію цікаву, це, до речі, в нашій книжці адвентистській. Як е, одна група християн, які живуть на одному із тропічних островів, е, в них є традиція, вони кожного ранку спускаються до берегу океану, щоб подивитися на схід. Для чого вони дивляться на схід? В них таке вірування, звідти має прийти Христос. І вони кожного ранку спускаються до океану і дивляться, чи не йде Ісус Христос. Знаєте, вони не чули, так як ми, що Бог більше не робить чудес. Тому вони моляться і чудеса трапляються. Вони не чули, так як ми, що Бог більше не воскресає померлих. Тому вони моляться і померлі воскресають. Один із цих християни, християн якось прийшов до вождя племені на цьому тропічному острові і попросив, щоб той вождь дозволив своїй же дочці прийняти хрещення, оскільки ця дочка, вона увірувала в Ісуса Христа і дуже хотіла заключити заповіти з Господом. Але, знаєте, батько їй забороняв. Забороняв приймати хрещення і забороняв приєднуватися до церкви. Тоді цей християнин вождю каже: слухай, Якщо завтра в три години дня Бог пошле землетрус, ти дозволиш своїй дочці хреститися? А вождь каже, ну якщо пошле землетрус, то дозволю. Уявіть собі, на слідуючий день в три години дня, рівно так, як він сказав, відбувається сильний землетрус. Що робити вождю? Він дозволяє своїй дочці прийняти хрещення. Знаєте, пізніше, коли цей робітник християнський, він повернувся назад на свою батьківщину в Сполучені Штати Америки, в нього брали інтерв'ю і його запитали: слухай, друже, ну як тобі таке в голову могло прийти? Чому саме землетрус? Хіба ти не міг попросити в Бога щось, ну, набагато менше, скромніше? Цей християнин з тропічних островів просто здивувався і, і каже, ну, але ж Бог може все. Якщо Бог може все, чому б його не попросити і про таку річ? Друзі, знаєте, я собі, коли читав цю історію і подумав, що ну, от ми в сучасному світі, ну, прості християни, ми дивуємося подібним випадкам, які трапляються десь там, на тропічних островах. Ми навіть десь можемо заздрити по-доброму тому, що у них є такі досвіди із Господом. Але варто й задати запитання сьогодні собі. Я собі задаю це запитання, а чому це не трапляється зі мною? Чому це трапляється з кимось із тих аборигенів, які живуть там, десь на тих островах? В чому суть, друзі? Можливо, справа якраз в тому, що з усіма нашими такими обширними знаннями про Бога ми насправді, ну, можливо, і не так і довіряємо Богові, як належить. Ми самого Бога, можливо, і не знаємо так, як знають ці люди. І справа не в тому, що ці люди якось на порядок краще, ніж ми з вами. Абсолютно ні. Ми читаємо в посланні до Якова про пророка Іллю. Що написано про нього? Що він був чоловік, ну, подібним до нас. Він помолився, і Господь вирішив на три з половиною роки не дати дощу. Потім знову помолився. Правда, знаємо, що він схилявся і не один раз молився, але помолився, і Господь посилає тепер дощ. Ілля був людиною, подібною до нас. Можливо, в когось із нас є схильність приписати от все якійсь людській виключності, людським заслугам. Чи тому один отримує подібні досвіди, а інший не отримує? Згадує апостола Павла, і ми розуміємо, що це найбільший з усіх місіонерів, він то міг похвалитися своїми досягненнями.
Але він віддає всю славу не собі. Зверніть увагу, той ключовий текст, про який я сьогодні хотів говорити, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Павло говорить: «Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать, що в мені, не була марною, бо я трудився більше за них усім». А потім наче вибачається і каже: втім не я, а Божа благодать, що була зі мною. Друзі, в чому проблема, чи в чому, навпаки, успіх і результат тій чи іншій справи? Апостол Павло говорить про це. Благодать, яка була в мені, вона не була даремною. Ось питання, чи даємо ми місце Божій благодаті? Чи зосереджуємо ми свою увагу і думки на тому, що є Божа благодать? Мені здається, що ось цій темі потрібно присвятити значно більше часу, ніж ми присвячували їй до, до того. Благодать Божа. Це в нас просто на язику. Ми розуміємо, що благодаттю ми спасаємося. Ми розуміємо, що благодать – це якась незаслужена милість по відношенню до нас. Але, друзі, це не тільки так. Це глибина, це дивовижна сила, це неймовірна Божа присутність, це успіх в кожній справі, це успіх в нашому духовному зростанню, це успіх в нашій місії. Апостол Павло це оцінив і зрозумів. Головне не те, ким він є, а головне те, наскільки Божа благодать може бути оцінена нами. Наскільки ми можемо допустити цю благодать в своє серце і в свій розум. Все питання в тому, друзі, чи дозволимо ми Богу зробити те, що Він хоче і що Він може зробити для нас. І це стосується абсолютно всіх. Сьогодні, коли ми говоримо про Божу місію, ми не маємо обмежуватися лише пастором чи радою церкви. Ми не маємо обмежуватись лише керівниками відділів. Ми повинні усвідомити, що кожен із нас – це знаряддя і знаряддя дивовижної сили в руках Господніх. Якщо там Господь дасть, і я можу допустити це, Божу благодать. Наскільки я даю місце Божій благодаті в своєму серці? Ті справи, які звершувалися колись, вони можуть бути звершені і сьогодні. Тією самою силою, яке було звершено колись, це може бути звершено і сьогодні. Ми не повинні думати про те, що моя ціль чи моя місія лише поклоніння Богові в суботу, що я приходжу по заповіді Божій і Ну, ледве звожу кінці з кінцями. Підкріплюся тут на проповіді і далі знову піду страждати. Друзі, не так повинно бути. Господь бажає бачити свою церкву переможецею. А це означає, що кожен, абсолютно кожен призначений Господом бути успішним і в своєму зростанні, і в євангельській місії. Все лише про те, наскільки я готовий дати місце Божій благодаті в своєму серці. Зверніть увагу на декілька біблійних історій. Я дуже коротко їх перескажу. Візьміть Мойсея. Да, мав гарну освіту, але потім сорок років, здавалося, десь її розтратив, тому що був там у полі, пас овець сорок років, все позабував. Але Господь каже, саме ти виведеш мій народ з Ізраїль, з Єгипту. На що Мойсей відповідає Богу як? Господи, ні-ні, давай хтось, хай хтось другий це зробить, тільки не я, я не можу, я недостойний, я косноязичний, я нездатний. Добре, каже Господь, давай просто я тобі поясню на прикладі, дуже простому. Подивися, що в твоїй руці. Мойсей подивився і побачив, що там є просто палиця. Господь йому каже, добре, візьми цю палицю і кинь на землю. Все, що тобі треба. Тримай палицю, кидай її на землю. Коли Мойсей кидає палицю на землю, ця палиця перетворюється в вужа. Це що, Мойсей мав таку здатність, здібність е- робити таке чудо? Звичайно, ні. Що сталося, друзі? Божа благодать. Те, що стоїть за цією палицею. І коли ця палиця потім піднята Мойсеєм, то саме дякуючи цій палиці були звершені всі десять чудес знамен в Єгипті. Правда чи ні? Давайте ми задамо собі запитання, а хіба ця палиця призначена для того, щоб звершувати ось такі діла, всі десять Божих чуд? Відповідь однозначна – ні. Не в палиці сила, але цією палицею Господь звершує ці чудеса. Головне нам зосередитись на тому, що в твоїй руці. В когось це палиця, в когось це е, якесь інше знаряддя праці, чим займається та чи інша людина. Що в твоїй руці? Ти повинен оцінити і проаналізувати, чим наділив тебе Господь. Тому що це і є та зброя, через яку Господь бажає явити свою благодать, свою силу, яка має привести до колосального успіху, друзі. Два великих урока хотів надати Бог Мойсею через цю палицю. Перше, він говорить про те, що взагалі достатньо того, що в тебе вже є. От є в твоїх руках палиця, цього достатньо. Головне, щоб ця палиця, вона була в дії.
Для звершення роботи Божої тобі не потрібно якихось величезних людських талантів. Навіть та незначна річ, як палиця, вона може зробити величезну справу. Ця справа грандіозна. Виведення ізраїльтян із Єгипту. Це перший урок. Достатньо того, чим ти володієш. І другий урок, який надав Господь Мойсею. Насправді вся сила не в палиці, вся сила не в людському таланті, а вся сила в чому? В Божій силі. Саме тому Бог використовує цю просту палицю, щоб ні в кого не було спокуси приписати це якимось людським заслугам. Все, що робить Господь, Він дає свою благодать тому, що є в твоїй руці. Ви пам'ятаєте друге Коринтян дванадцять дев'ять? Саме ось цей момент, він може бути ключовим в тому, щоби надати місце Божій благодаті в моєму житті. Коли Господь сказав, досить тобі моєї благодаті, Він далі пояснив, бо сила моя здійснюється в немочі. Можливо, ми навпаки дуже сильно покладаємося на людські таланти, на людські здібності, на людську професію, на, можливо, якусь, якусь роботу. Але Господь говорить, що коли має проявитися Божа благодать, то той, хто отримує цю Божу благодать і через кого вона буде діяти, то ця людина повинна пережити момент розп'яття. Сила моя здійснюється в немочі. Друзі, чи можуть сьогодні померлі воскресати? Сьогодні? Точно впевнені? Чи може сьогодні статися землетрус по вашій молитві? Може. Вся справа не у вас. Вся справа в Божій волі, в Божій силі. Вся справа в Божій благодаті. Достатньо того, чим ти володієш. І другий момент – твоя цілковита залежність від Бога. Тому що сила Божа звершується в немочі. Зверніть увагу на Давида. Завдяки чому він здобуває визначну перемогу над Голіафом?
В руці Давида тримай, що маєш, що в твоїй руці? А Саул хотів на нього надіти щось більше. Він каже, ні, в мене в руці тільки праща, в мене в руці камінець. От моє знаряддя праці. І що відбувається далі? Тільки праща й камінець, але не тільки праща й камінець, але глибока довіра до Бога. Тому що він іде на Голіафа в ім'я Господа Бога. І він впевнений в тому, що не може Господь у цей момент залишатися бездіяльним. Тому що поплюжиться його ім'я, тому що знеславлюється все військо Господнє, і тому Давид іде з впевненістю, що лише те, що є в його руці, буде достатньо для того, щоб Божа благодать діяла, якщо він буде цілковито залежний від Бога і буде довіряти Господу. Друзі, а як у вашому житті? Чим володієте ви і в якому стані ви перебуваєте? Чи оцінюєте ви приналежне, що дав вам Господь, так, як потрібно оцінювати? І чи справді ви розмірковуєте над дією Божої благодаті в своєму житті? Прикладів можна приводити і приводити. Візьміть Єлісея, коли там хтось загубив ту сокиру в воді, то Єлісей до цього служіння чуда не готувався днями чи місяцями. Там, що у нього було на той момент під рукою, а що в нього було під рукою? Кусок деревини. От він знайшов її, і в те, що було в нього під рукою, кинув ту воду. І що сталося? А сталося неймовірне. Це чудо, тому що по всім законам фізики таке не відбувається. Сокира замість того, щоб піти топорчиком на дно, вона, вона вспливає. Чому? Тому що знову сила Божої благодаті. Неважливо, скільки важить сокира. Неважливо навіть по яким законам діють ті чи інші, діються в тих чи інших ситуаціях. Важливо, щоб на це була воля Божа. Важливо, щоб ти довірився Богові. Важливо, щоб ти оцінив силу Божої благодаті. І ця благодать, друзі, вона звершить неймовірне. Самсон знаходить просто ослину щелепу. І те, що в нього в руці, ослина щелепа починає діяти. Він знищує тисячу чоловік. Але щоб не було сумнівів в тому, що це Самсонова сила спрацювала, біблійний текст додає, і зійшов на нього Дух Господній. Зійшов на нього Дух Господній. От вам сила Божої благодаті.
Використовуй те, що маєш, друже, і довіряй Господу. Гедеон, в нього було всього триста чоловік, і в руці ще сурма і е, глечик. Сурма і глечик, і триста чоловік. І вони яку армію знищують? Тому що важливо те, що в твоїй руці, і важливо те, кому ти довіряєш. Сила Божа звершується в немочі. І Бог це хоче показати. Коли Гедеон зібрав тридцять дві тисячі, він каже: о, ні, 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 ви можете приписати успіх собі. Давайте я вам покажу, як діє неміч. Залишається тільки триста. І триста починають е, діяти. Апостол Петро бере просту вудку, закидає в море і ловить нею рибу. Е, знаходить в тій рибі дві монети і платить податок за себе і за Ісуса. Це Ісус так на ходу теж придумав. Візьми те, що в тебе під рукою, зроби, і ти побачиш чудо. Лише довіряй мені. Сьогодні в церкві говорять, друзі, хто я такий? Що я? Хто я в порівнянні з тими великими людьми Біблії? Хто я в порівнянні з пастором? Хто я в порівнянні з пресвітером? Я нічого не знаю, нічого не вмію, я боюся. Друзі, але не варто зосереджувати увагу на собі. Не варто зосереджувати увагу на тому, чим ви не володієте. Не в цьому секрет. Важливо, щоб ви зосередили увагу на тому, чим ви володієте, бо абсолютно достатньо буде саме того, що є у вашій руці. Вам не потрібно ті знаряддя, яким володіє пастор. Вам не потрібні ті знаряддя, яким володіли визначні мужі віри. Вам достатньо того, чим вас Господь наділив. І це буде діяти і приносити успіх. В якому випадку? Якщо я цілковито довіряю Господу. Сила Божої благодаті. Чи оцінили ми її, брати мої та сестри? Чи ми все ще очікуємо, що прийде якесь інше покоління християн і вони завершать роботу Божу на цій землі? Абсолютно ні. Кожен із нас, кожен із нас, хто носить ім'я Ісуса Христа, Він є тим знаряддям в руці Божій, яким Господь хоче завершити роботу на цій землі. Достатньо вам того, що в вашій руці. Моліться Господу. Довіряйте Йому. І будуть і землетруси, і будуть і воскресіння. Но це має бути не самовпевнено, не наше слово, а Боже Слово. Нехай воно втілюється і нехай воно приносить успіх. Тому що головне, друзі, все одно не те, якими ми є і що ми маємо, а те, чим володіє Господь. В ньому одному вся сила і весь чин цієї сили. Чи є у вас розуміння цього питання?
Хай Бог благословить нас всіх сьогодні. Хай Бог дасть нам розуміння того, який величний Він є. І нехай вся слава повернеться Йому. Тому що Він може зробити набагато більше того, написано в посланні, про що ми просимо і навіть про що ми думаємо. Дозволимо Господу діяти через нас. Хай наше серце віддасться Йому. Хай буде це цілковита довіра. І нехай Господь прославиться в житті церкви адвентистів сьомого дня. Амінь. Помолимось, друзі. Отче Небесний, хвалимо Тебе і величаємо за Твій славний подвиг на Голгофському хресті. Ти прийшов у цей світ і показав нам те, що ми хотіли сьогодні осягнути, що сила Твоя звершується в немочі. Ти зодягнув немічне людське тіло. В тобі також проявлялися слабкості тілесні, які вспадковані вони були від Діви Марії і інших. Але у всій цій слабкості, Господи, Ти цілковито довіряв своєму Отцю. Ти цілковито залежав від сили Святого Духа. І Ти цілковито дав можливість діяти силі благодаті Божої. І ми дякуємо, Господи, що, дякуючи цій благодаті, Ти вкусив смерть за всіх. І тому і ця благодать сьогодні доступна і кожному із нас. Ми дякуємо за спасіння, Господи, яке ми маємо. І дай же нам сили благодаті поділитися цим спасінням чи вісткою про спасіння тим людям, які навколо нас. Благослови кожного. Благослови, щоб кожен був залучений в євангельську роботу. І щоб ми розуміли, що ми маємо щось в своїй руці, чим Ти готовий діяти. І ми повинні покоритися повністю Тобі, щоб сила Твоя діяла в нашій немочі. Молимо Тебе, здійсни, Господи, і прослав своє ім'я в ім'я Христа. Амінь.